23 грудня Львівський музей «Арсенал» гостинно відкрив двері для неординарного історико-просвітницького проєкту. Нарешті львів'яни та гості міста дочекалися відкриття виставки «Шлях воїна один на двох», яка поєднує козацьку та самурайську зброю, а також персні печатки козацької старшини середини 16-го, початку 18-го століття з приватної колекції відомого мецената Олександра Фельдмана.
Дана виставка, вона є частиною великої колекції. Олександр Борисович шляхом багатьох років її збирав у всьому світі, розуміючи одне, що культурно-історична спадщина являє собою одним з основних стовпів величності української держави.
Як ви думаєте, хто був сильніший, козаки чи самураї?
Мені кажется.
Мені здається, самураї. Але взагалі козаки були сильнішими, тому що у них була перевага в численності, тому що самураї часто самовипилювались, самовбивались, і тому козаків було більше, вони могли перемагати в битвах, але, звичайно, цього ніколи не відбувалося, тому що вони, по-перше, жили в різні часи, а по-друге, самураї і козаки ніколи разом не зустрічалися, не воювали, вони на різних континентах.
А практика кендзюцу складається саме з практики ката, і сучасне кендо ще додає двобої до цього.
Дуже мені сподобалося в цій колекції Feldman Family Museum. Дуже талановито було відмічено організаторами оце поєднання цих двох культур, двох типів, абсолютно різних, територіально дуже далеких один від одного.
Кожен повинен знати свою історію, зброю, яка була використана нашими предками. Хочу дуже подякувати за це, що нас сюди запросили. Нам подарили такий чудовий журнал «Шлях воїна один на двох». Хочу дуже сильно його прочитати.
Що найбільше сподобалось, який експонат?
Оце буквально сусідній.
Розкажіть, будь ласка, що це таке?
Шолом.
Що за
Ну, це насправді дуже старий, тобто це середина 19 століття, це самурайський шолом. І от саме за рахунок він дуже складно виготовлявся, і тобто це велика рідкість знайти зараз в такому стані такий шолом. Тобто один майстер його виготовляв дуже і дуже довго, і це одна з найскладніших моделей, яка бувала такого шолому в формі дині, ще й сплюснута назад, і причому на 64 ребра.
Що ж, виставка «Шлях воїна один на двох» набирає обертів, подорожуючи містами України. А кульмінацією цієї подорожі стане славетне місто Харків.